Всім привіт, народ! З вами містер Mrarmagedon, і сьогодні ми будемо відкривати дві коробки Ant-Man, а саме шершень, жовтий шершень і сам Ant-Man в своєму чорному костюмі, який мені дуже подобається. Звісно, ми почнемо з жовтого шершня. Дивимось. Е, зараз я ставлю на паузу, а перед цим я покажу, хто тут ще є. Тут є ще ось такі різні Ant-Man. Ну і шершень сам по собі. І ось я зараз показую вам всю цю коробку і зараз ставлю на паузу і починаю відкривати. Ось такий в нас Ant-Man, ось він, якби дуже круто зроблено, як на китайську фігурку. І тут є, от як ви бачите, тут якась така деталька непонятна. Сюди ж йде ось такі дві штуки, про які в інструкції ні слова, ось такі, ось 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 непонятно щось. Запасний ліхтарик, отакий от запасний ліхтарик і запасна рука. Ось така запасна рука. Ось видно. Е, ну, ось такий Ant-Man, давайте його поставимо в сторону і почнемо розглядати. Ой, ось такий в нас е, шершень. Давайте його поставимо в сторону і почнемо розглядати нашого Ant-Man. Упаковка точно така, тільки з, з мурахою. Людиною мурахою. І ось я ставлю на паузу і починаю збирати людину мураху. Ось і сам Ant-Man, він дуже крутий. Я просто в шоці з якості цих китайських фігурок. Ось подивіться, шлем який класний. Так само і в шершні, ви бачили. Е, ну, ось такий Ant-Man, дуже класний костюмчик, він мені подобається. Ну, а от саме цікаво, тут є павучок. Павучок, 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 дуже класний. Бачите, ну, і от такий ось крутий. І о, їхній логотип. Їхній логотип, реклама. Ну, як би ви бачите, наскільки це круті два набори. Я старався їх скласти, скоро вийде ще одне відео. А зараз всім удачі, всім пока!